Благодійний фонд «Мирне Nebo Харкова» приїхав до селища Кам'янка з проєктом Livelihood.
В таких іменно селах, як оце, в якому ми зараз знаходимося, от Кам'янка Ізюмського району, це дуже важливо, тому що вони починають працювати на пустому місці. Будинки всі розбиті.
Мене звати Лариса, я в селі Кам'янка, народилась і проживаю. Так як у нас село було окуповане понад півроку, і дуже багато в нас тут знаходиться вибухонебезпечних предметів. Просто, я вам скажу, всіяно отими ліпістками, не можна де не піти. То тепличками ми оце зайнялись тепличкою і вирощуємо овочі в теплиці.
Наша робота сьогодні тут заключалася, як запустити технологію, які кращі гібриди, які кращі сорта використати, як вирощувати, які можливості, де купити насіння, як підживити рослину, коли посадити. Виникає дуже багато питань. Якщо ще додатково проводити такі тренінги, то набагато буде простіше займатися цим господарством, виробництвом.
Дуже була цікава і змістовна бесіда, дуже нам воно це потрібно. Дещо ми знали, дещо не знали, десь підчеркнули щось потрібне і візьмемо собі на вооруження. Ми плануємо тут і залишати, бо ми повернулись додому, бо це наша земля, ми тут народилися, ми тут проживаємо і займатися тією справою, яка нам підходить до душі.